Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про пенсію, про розмір пенсії для пенсіонерів, які досягли 65-річного віку, тому що у вас виникають під моїм відео питання стосовно того, що стосовно розміру такої пенсії. Я хочу вам нагадати і з посиланням на норми чинного законодавства України, чому мова йде про 40% від розміру мінімальної заробітної плати, чому саме в такому мінімальному розмірі встановлено для людей, які досягли 65 років, пенсію. Дивіться, хочу нагадати, що з 1 січня ще 2018 року, відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, саме частину 2 статті 28 даного закону, для людей, які досягли віку 65 років, мінімальний розмір пенсії за віком встановлюється на рівні 40% від мінімальної заробітної плати, який в нас визначається мінімальний розмір заробітної плати законом України про державний бюджет. Отже, дивіться, право на такий перерахунок мали ті непрацюючі пенсіонери, які досягли 65 років, які отримували пенсію відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а саме за віком, по інвалідності, у разі втрати годувальника та за вислугою років. Потім обов'язкова умова – це повний страховий стаж 35 років чоловіків та 30 років у жінок. І у разі, якщо розмір пенсії за віком з урахування доплати до прожиткового мінімуму не перевищує 40% мінімальної заробітної плати, визначеної законом про державний бюджет України. Для працюючих пенсіонерів перерахунок пенсії з використанням нового показника мінімальної заробітної плати здійснюється після звільнення з роботи або ж після припинення ними підприємницької діяльності. У 2024 році відбулося підвищення пенсійних виплат для людей, які досягли 65 років. Воно відбулося в два етапи. Ви могли його прослідкувати, тому що ще в 2024 році у нас змінювався розмір мінімальної заробітної плати. Спочатку вона була 7100 гривень, відповідно, з 1 січня 2024 року, якщо ви мали повний страховий стаж, розмір пенсійної мінімальної пенсії має становити 2840 гривень. А з 1 квітня 2024 року у нас мінімальна заробітна плата становила 8 тисяч гривень, відповідно, з 1 квітня 2024 року, і вже і мінімальна пенсія становила б 3200 гривень. Тому бачите, як все це взаємозв'язано.
І як важливо, щоб в Україні зростали в нашій державі соціальні стандарти, стандарти на прожитковий мінімум, стандарти на мінімальну заробітну плату, тому що ці соціальні виплати, вони в собі містять дуже багато значення, адже якби у нас зросла мінімальна заробітна плата в 2025 році, то б, наприклад, для українських пенсіонерів 65 років теж би зросла мінімальна пенсія, крім індексації. Але дивіться, пам'ятайте, що 25 лютого ви мене просите побільше посилань на законодавство. Так, 2025 року є в нас постанова Кабінету міністрів України за номером 209. Відповідно, для непрацюючих пенсіонерів 65-річного віку, які мають повний страховий стаж, чоловіки 35 та жінки 30 років, виплата має становити 3758 гривень, ваш розмір пенсії. Отже, також хочу нагадати, що цей перерахунок відбувався у нас в автоматичному режимі без вашого особистого звернення. От така ситуація станом на сьогоднішній день. Тобто, ще в 2018 році було закладено те, що для українських пенсіонерів, які досягли 65 років, так, непрацюючих, це стосується пенсіонерів, якби вона зростала мінімальна заробітна плата, як це було в 18-му, 19-му, 20-му і так далі, то відповідно у нас би і у таких пенсіонерів зростав би розмір пенсії. Але бачите, закон України про державний бюджет на 2025 рік не передбачає, на жаль, зростання мінімальної заробітної плати. Взагалі мова йшлася на початку, що і в 2026 році, і в 2027 році соціальні стандарти наші залишаться без змін. Але будемо надіятися з вами на краще. І це ми зрозуміємо вже, коли в грудні буде прийнятий закон України про державний бюджет на 2026 рік. Чи зросте прожитковий мінімум, чи зросте мінімальна заробітна плата. От така ситуація станом на сьогоднішній день.